Книгу про те, як розмовляти з ким завгодно і про що завгодно, можна купити, загугливши в інтернеті Василь Масюк «Як розмовляти з ким завгодно». Її ціна 545 гривень в роздріб. Одначе, якщо напишете мені в приватні повідомлення «Хочу книгу», то зможу вам організувати її продаж за 299 гривень. Тут доволі такій от розмовній мові, доступним викладенням розписано. Давайте зараз подивимось, поки є час. Що ж саме? Що таке комунікація і навіщо вона потрібна? Що таке автопоезис, або яким чином розмова підживлює сама себе? Що таке формальні і неформальні розмови? Міжкультурна комунікація. Це, зокрема, комунікація в тих чи інших групах. Кодова система або як працюють знаки, різниця між мовою та розмовою, реляційний підхід, мова як конструкт і так далі і тому подібне. Як бути своїм у будь-якій тусовці, як використовувати метафори, асоціації. Ну, коротше кажучи, багато корисного ви знайдете в цій книзі. До речі, помітив, що багато підлітків читають її. Не знаю, наскільки це ефективно, оскільки вони намагаються використовувати знання, які є тут, для заняття чільного місця в підлітковій ієрархії. Одначе підлітки чомусь читають. І підприємці. Тобто друга така категорія людей, які читають, це підприємці. Хоча, в принципі, для них питання ефективної комунікації здавалося б вирішене. Ну, якщо хочете і ви таку книгу, то пишіть в особисті «Хочу книгу», і я вам організую її за 299, а не за 550 гривень.